Всім привіт! Оскільки поступив коментар, то я і записую відео про Chevrolet Lacetti. Мені захотілося відповісти на цей коментар і розповісти вам про цю машину. Можливо, хтось думає, що я буду якось її критикувати, але ні, я рахую, що Chevrolet Lacetti доволі класна машина. Вона випускалась під різними марками по всьому світу, може не прям по всьому, але багато де. Вона випускалась досить довгий час, і це, мабуть, є доказом того, що ця машина реально вдала. По дизайну вона мені подобається. Я взагалі, знаєте, рахую, що це, ну от на відміну від Ланоса, це вже прям повноцінна машина. Така, знаєте, повноцінна, така от універсальна машина, яка от може закрити майже всі потреби. Тому що в нас є бензин, є дизель, є механіка, є автомат, є хетчбек, універсал і седан. І от на відміну від багатьох інших машин, тут хетчбек дуже сильно відрізняється від седана і універсала ззовні. Дизайн, в принципі, теж, ну, як на мене, нормальний. По комфорту нормально, по надійності, по агрегатам нормально. Ну, ржавіє, так ржавіє. Жруть багато палива, бензинові двигуни, так жруть. Але вони прості і ставиться газ. Якоїсь там великої поваги на дорозі, там захоплення від начальника, колег, друзів чи від протилежної статі, я думаю, ви не отримаєте на цій машині, але це, мабуть, і не потрібно. Ось, коротше, така в мене думка щодо Chevrolet Lacetti. Яка у вас думка? Напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо ви нею володіли, якщо, можливо, десь працювали на цій машині, чи просто бачили її от в потоці, чи навіть от зараз перший раз бачите, скажіть, що ви про неї думаєте.